На війні загинув волинянин Дмитро Щурик. СБУ повідомила про підозру ректору Почаївської духовної семінарії УПЦ МП. Болгарія готує перший пакет допомоги Україні. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 9 грудня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув Дмитро Щурик. Чоловік 1996 року народження був родом із міста Рожище. Загинув герой 6 грудня внаслідок артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Предтечне Донецької області. Зазначається, що про час і місце поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. 8 грудня у Луцькій мерії відбулися громадські слухання щодо проєкту бюджету громади на 2023 рік. Загалом на наступний рік доходи складають 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень. Бюджет максимально оптимізований та розрахований на військовий час, кажуть у мерії. На презентації головного документу громади на 2023 рік побували і наші журналісти.
8 грудня зала засідань Луцької міської ради на громадських обговореннях розглядають проект бюджету Луцької міської територіальної громади на 2023 рік.
Прогнозується в сумі 430,2 мільйона на 6% на видатки, як і зараз.
Зважаючи на військовий стан, кошти направлять та розподілять на найнеобхідніше.
Рік. В нас знову в бюджеті передбачена реверсна дотація.
Загалом на наступний рік доходи складають 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень, видатки у сумі 2 мільярди 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Зокрема, серед актуальних питань, які піднімали на обговоренні, пов'язані із реаліями війни, а саме збільшення кількості реабілітаційних центрів у Луцькій громаді.
Ми маємо вже починати дбати про те, щоб збільшувати реабілітаційні центри, можливо, відділення, філії. У нас є один реабілітаційний центр, але ми розуміємо, що він вже сьогодні наповнений, і коли прийдуть хлопці, повернуться і треба буде їм підтримка, то ми повинні бути до цього готові. Тут велике прохання все-таки в бюджеті, можливо, до сесії самої, до 13 числа, все ж таки передбачити таку графу в тому, щоб передбачити кошти на розширення реабілітаційних центрів.
На думку депутатки Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», варто передбачити кошти на створення додаткових центрів, адже після закінчення війни наші воїни потребуватимуть належного лікування. Нині цими питаннями активно займаються інші громади. У міськраді кажуть, над цим уже працюють і незабаром буде представлена відповідна пропозиція громадськості.
Є видатки на забезпечення.
Переймаємо міжнародний досвід роботи Реабілітаційних центрів. На сьогоднішній день ми вивчали запитувану потребу людей, які користувалися до цього послугами реабілітаційного центру. Ми вивчаємо ті питання, які травми отримані вже, якщо, наприклад, хлопці мобілізовані і отримують там на стадії отримання статусу. Ми над цим працюємо. Однак маємо враховувати ту складову, що у нас підприємств, у нас є не один медична установа в місті. Відповідно, пакети реабілітаційних послуг у нас будуть підписані, задекларовані не в одній медичній установі.
Ще одним актуальним питанням є фінансування програми «Енергодім». Раніше голови багатьох ОСББ нарікали на проблеми з фінансуванням за програмою термомодернізації багатоповерхівок. На наступний рік на ці потреби мерія передбачила 5 мільйонів гривень. На думку депутата Луцької міської ради Михайла Находа від фракції «Громадянський рух свідомі», варто збільшити цю суму вдвічі, так як утеплення будинків є важливим.
Питання, чи передбачено в бюджеті кошти на... Сьогодні відбулося засідання комісії з відшкодування, прийняли рішення відповідні про відшкодування тим, хто здійснив роботи. Але програма в нас ще продовжується на наступний рік, і в програмі закладено 30 мільйонів. А заходи з термомодернізації є дуже, дуже важливі в той час, коли ми маємо проблеми під час опалювального сезону, проблеми з газопостачанням, з електрикою і так далі, нав'язані війною. Тому, щоб дати стимул ОСББ швидше утеплювати свої будинки, я пропонував би на наступний рік вдвічі збільшити не 5 мільйонів, а по можливості 10 закласти якраз на програму термомодернізації.
За словами заступниці міського голови Ірини Чебелюк, загальнодержавна програма «Енергодім» взагалі призупинена. Загалом же бюджет громади розрахований на прогнозовані доходи, але усі сподіваються, що війна закінчиться в наступному році і витрачатимемо кошти не на оборону
Він є і це освітня субвенція. Ця освітня субвенція вона затверджена одною.
Чули про те, що державна програма взагалі зупинятися.
міста, а на енергоефективність та інші потреби.
Тому як воно буде далі все взагалі розвиватися, я думаю, що будемо бачити по ситуації. На сьогоднішній день я хочу, щоб і всі розпорядники розуміють, запропонований проект бюджету сформований так, що ми, враховуючи прогнозовані доходи, а ми не знаємо завтра, які вони будуть, ці доходи, розписали так, що ми маємо вкластись по бюджету. Тому наприймати пропозицій на збільшення тих чи інших виплат ми можемо з вами дуже багато. Але я пропоную краще потім вносити зміни.
Разом із тим, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької мерії Лілія Єлова переконує, у разі будь-яких непередбачуваних подій передбачено десятки мільйонів гривень.
Плата на пальне була відновлена. Планується встановлення немає 75 коли не було воєнного стану. Як буде треба, якщо, не дай Бог, завтра прийдеться укріпляти місто і рити рів навколо нього,
Тут на це треба гроші, а можливо, треба гроші, як ви кажете, зробити укриття в будинках, а можливо, ну, я навіть не знаю, що ще може бути. Там в програмі цивільного захисту там дуже широкий є спектр, на що можна спрямовувати кошти.
І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання.
Загалом, на думку депутата і голови фракції громадянського руху «Свідомі» у Луцькій міській раді Тараса Шкітера, особливо варто звернути увагу на підтримку комунальних підприємств, а також створити спеціальний фонд, аби оперативно ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій.
В ньому мають бути враховані витрати на підтримку соціально вразливих людей, тому що люди втрачають роботу, люди не отримують заробітні плати, і місто має підтримувати таких людей. Мають бути врахований, створений спеціальний резервний фонд з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, тому що вони будуть. І ми маємо швидко і оперативно і мати на це кошти, щоб їх ліквідовувати, відновлювати електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ці гроші мають бути враховані. І також має бути багато коштів спрямовано саме на підтримку комунальних підприємств, які забезпечують житлово-комунальні послуги, житлово-комунальний сектор. Це тепло, опалення, світло. Тому що ми розуміємо, що жити під час війни це надзвичайно складно. І ми, як міська рада, маємо зробити все, щоб лучани якомога менше відчули цих складнощів.
Проект бюджету Луцької міської територіальної громади розглядатимуть на наступній сесії, яка відбудеться 13 грудня.
Зокрема, дітей. Бюджету спрямовано 33 мільйони гривень.
Міська влада сподівається, що усі розподілені кошти витратять за призначенням та за захищеними статтями.
Прогнозуємо отримати 3 мільйони гривень, 627 тисяч гривень.
Проте не варто забувати про ймовірну загрозу та ситуацію в країні. Варто підготуватися до важкої зими, аби мешканці громади змогли пройти її у відносно нормальних умовах.
На Волині за минулу добу ліквідували 4 пожежі. Як повідомляють у ДСНС області, у селі Світязь палав житловий будинок. Ймовірна причина – недолік конструкції, порушення правил монтажу димаря. Вогнем знищено 50 метрів квадратних покрівлі, дерев'яний фронтон, речі господарів. У СМТ Іваничі на вулиці 8 березня горіла автівка ВАЗ. Ймовірна причина – несправність електричної системи. Також у селі Підманово Ковельського району палав сарай. Вогнем знищено частково покрівлю та перекриття, стіни і майно. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. У Луцьку правоохоронці затримали 20-річного закладчика. Як повідомили у поліції Волині, лучанин вів телеграм-канал, при цьому ще й виконував роль закладчика. Він фасував, пакував та збував наркотики потенційним клієнтам відповідно до отриманих замовлень. Зокрема, в зловмисника виявили та вилучили 80 закладок з психотропними речовинами, амфетаміном та альфа-ПВП вагою близько 120 грамів. А от у Нововолинську 41-річний чоловік займався збутом психотропної речовини альфа-ПВП на території міста з рук в руки. Під час обшуку виявили та вилучили психотропну речовину альфа-ПВП, скляні трубки з нашаруванням порошкоподібної речовини, електронні ваги та інші речові докази. Обох злочинців затримали.
Незабаром їм оголосять про підозру та оголосять міру запобіжного заходу. Інформація про те, що Україна нібито експортує за кордон електроенергію, є фейковою. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на голову управління НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького під час брифінгу. Цитуємо. Бачу в мережі дуже багато фейків про те, що Україна нібито експортує електроенергію до Угорщини та через це є дефіцит. Хочу поставити крапку в цій дискусії. Україна не експортує електроенергію з 11 жовтня і крапка, заявив Кудрицький. СБУ повідомила про підозру ректору Почаївської духовної семінарії УПЦ МП, який здійснював антиукраїнську діяльність. Про це повідомили у прес-службі силовиків. Так архієпископ поширював через соцмережі дописи, якими принижував національну честь та гідність українців. Також своїми діями він сприяв розпалюванню релігійної ворожнечі та ненависті. Щоб розганяти деструктивний контент, ректор установи використовував анонімний профіль у соцмережі Facebook, а для підготовки своїх публікацій користувався наративами російських пропагандистів. Окрім того, під час обшуків за місцем проживання фігуранта і в приміщеннях семінарії правоохоронці виявили літературу, яка повторювала тези Кремля щодо внутрішньої ситуації в Україні. І продовжуємо тему з Московським патріархатом. СБУ 9 грудня завітали до Свято-Покровського собору, що знаходиться в Борисполі на Київщині. Про це повідомляє прес-служба СБУ Київської області. Там повідомили, що перевірки проходять для убезпечення населення від провокацій та терактів. Крім того, перевіряються дані щодо використання приміщень УПЦ МП для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї тощо. Комітет Верховної Ради з гуманітарної та інформаційної політики рекомендував ухвалити законопроєкт, який забороняє діяльність в Україні Московського патріархату. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Нардеп Микола Княжицький пояснив, що комітет підтримав три законопроєкти про заборону Російської православної церкви та підлеглих їй структур, звернення Верховної Ради до Кабінету міністрів про передачу в безоплатне користування Почаївської Успенської лаври та Києво-Печерської лаври Православній церкві України, спрощення переходу УПЦ МП до ПЦУ. Болгарія готує перший пакет військової допомоги Україні після того, як парламент проголосував за постачання важкого озброєння нашій державі. Про це повідомляє Reuters. Болгарія була однією з небагатьох країн ЄС, які не надсилали допомогу, оскільки дружня до Росії соціалістична партія, партнер по коаліції в попередньому уряді, блокувала постачання зброї. Список озброєнь є засекреченим, але урядовці сказали, що Софія надішле переважно легке озброєння та боєприпаси.
Окупанти 8 грудня вдарилися у приміщення управління соціальних програм ЗАЕС і у присутності інших працівників побили начальника управління Олексія Трубенкова та його заступника Юрія Андросова. Після цього їх вивели з приміщення та вивезли в невідомому напрямку. Про це повідомляє «Енергоатом». Такими діями окупанти намагаються домогтися лояльності до себе від мужнього проукраїнського персоналу станції, збільшити кількість переведень працівників у фейкове АО «Експлуатуюча організація Запорозької АЕС», яким керує «Росатом», заявили в компанії. Збройні сили України ліквідували уже 93 390 окупантів. Станом на 9 грудня українські військові також знищили 2937 танків, 1926 артилерійських систем, 5912 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині 10-11 грудня прогнозують снігопади. Як повідомили у службі автомобільних доріг в області, видимість 1-3 кілометри, під час снігопаду 500 тисяч метрів. Температура повітря коливатиметься від 2 морозу до 3 тепла. Волинських водіїв закликають бути готовими до налипання мокрого снігу та ожеледиці. Водночас дорожники на поготові реагувати на виклики снігової негоди, однак водіям та іншим учасникам дорожнього руху варто бути максимально обачними на автошляхах області.
Ну, елки-палки, ну давайте.
Останніми днями бункерний став частіше виходити, так би мовити, на люди і видавати чергові перли. Так, 9 грудня на зустрічі із підконтрольними ЗМІ Путін сказав, що потрібно слухати тільки його і більше нікого, інші брешуть.
Вы говорили, что проблемы решаются или они уже решены, но тем не менее поток сообщений от бойцов с передовой не прекращается, обращения поступают к военкорам, к волонтерам. Они просят не только обмундирование, это и медицина в том числе, потому что расходники очень быстро заканчиваются. И такой вопрос: кому верить, отчетам Министерства обороны или бойцам с передовой?
Верить никому нельзя, только мне можно верить.
Висловився керівник Московії і про Мінськ-2. За його словами, вони хотіли раніше почати так звану спеціальну військову операцію. Нині бункерний знову майже на колінах, але без шампанського випрошує переговори і каже, спецоперація йде за планом і стабільно.
Касается длительности процесса СВО, я имел в виду длительность процесса урегулирования. СВО идет своим чередом, там все стабильно у нас. Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
Біля Луцька трапилося ДТП за участю двох автівок. Відео із місця автопригоди нам надіслали глядачі телеканалу «Конкурент ТВ». Автотроща трапилася 9 грудня ввечері у селі Рованці. Не поділили дороги автомобіль «Кіа» та «Ауді». Автівки зазнали значних механічних пошкоджень. На місці працюють правоохоронці та медики. Попередньо обійшлося без жертв. Рух дорогою ускладнений.
Російський дезертир із ПВК «Вагнер» Павло Ніколін стверджує, що стріляв у російських поліцейських у Новошахтинську, бо не знав, що перетнув кордон, і думав, що перед ним українські військові. Відео розмови із Ніколіним 9 грудня у Telegram оприлюднило російське пропагандистське видання «РІА Новості».
Я просто отстал от группы, и все.
Ну, то есть вы заблудились, получается?
Да.
А зачем вы стреляли в полицейских?
Там думал, Думал, укропы.
М?
Як з'ясувалося, раніше Ніколін відбував покарання у в'язниці за крадіжку та розбій. Там його й завербували на війну в Україні. На проспекті Перемоги у Луцьку сталося ДТП. Керманич Рено в'їхав у Ауді. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування із винуватцем автопригоди патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер це підтвердив. Виявилося, що рівень алкоголю у крові водія у 10 разів перевищує норму. На керманича патрульні склали протоколи.
Ще, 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 дуйте, дуйте. 2,09 проміле. Згідно з результатом.
У Нововолинську напівоголений чоловік мастурбував на очах у перехожих поблизу ліцею номер 7. Про це повідомляє видання «Буг». Відео інциденту надіслали обурені читачі та зазначили, що зовсім поряд працюють садочок та місцева школа. Відео знято 8 грудня близько 15:00. Зазначають, що якраз у цей час школярі повертаються додому із навчання. Про даний факт вже повідомили правоохоронців. Деталі з'ясовують. Ще одна масштабна пожежа на Росії. У місті Барнаул Алтайського краю РФ горить величезне підприємство із виробництва шин. Про це повідомляють російські ЗМІ. Пожежа настільки масштабна, що до гасіння залучили понад 115 осіб, 35 одиниць техніки та спеціальний пожежний потяг. Займання сталося в одному із цехів заводу. Але коли пожежники прибули на місце, вогнем було охоплено чотирьохповерхову будівлю, і вогонь продовжував ширитися. Площа пожежі складала понад 1000 квадратів. За наявною інформацією, загиблих та постраждалих немає. Страшна звістка знову сколихнула Волинь. На війні загинув герой із Велицької громади колишнього Ковельського району Дмитро Гаврилюк. Про втрату повідомили на сторінці Велицького центру культури і дозвілля у Facebook. Пам'ять про мужнього воїна буде жити вічно у серцях рідних та всіх українців, чий спокій боронив наш захисник. Йдеться у дописі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Окупанти в ніч на 9 грудня знову скерували свої гради та важку артилерію на Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, рашисти накрили вогнем Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. На щастя, люди вціліли. У Червоногригорівській громаді побиті кілька приватних будинків і гаражів, обірвана лінія електропередач. В інших деталі обстрілів з'ясовуються. Також росіяни вночі гатили і по Херсону. У місцевих телеграм-каналах повідомляють, що через обстріли пошкоджені житлові будинки та інші будівлі. Загалом за минулу добу ворог 68 разів обстріляв область із мінометів, артилерії, танків та РСЗВ. 8 мирних жителів отримали поранення. Також протягом доби 8 грудня окупанти завдали ракетних та артилерійських ударів по 4 районах Харківщини – Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Ізюмському районах. Внаслідок ракетних ударів пошкоджені житлові будинки, горіли господарчі споруди та автомобілі. За даними екстреної медичної допомоги, троє людей госпіталізовані. Вранці 9 грудня у Москві сталася масштабна пожежа. Спалахнув торговий центр «Мегахімки». Про це повідомляє низка телеграм-каналів рашистів. Окрім цього, на місці пожежі чути вибухи. Як пояснили екстрені служби, вибухи відбуваються у будівельному магазині «Обі». Саме там і виникла пожежа. Рятувальники також повідомили, що боротьба із вогнем ускладнена через особливості конструкції ТЦ та обвалення покрівлі. Згодом пожежу локалізували на площі 7 тисяч квадратних метрів. Від будівельного магазину залишились лише конструкції. Також вже відомо, що як мінімум одна людина загинула. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Збитки від пожежі із врахуванням авто, які були припарковані, оцінюють у 20-30 мільярдів рублів. Основні версії виникнення пожежі – несправність обладнання та порушення під час проведення робіт.
7 грудня у Луцьку затримали 30-річного одесита, який ошукав пенсіонерку на 850 євро. Діяв зловмисник за стандартною схемою. До жінки зателефонували і повідомили, що нібито її дочка потрапила в ДТП, отримала травму ніг і їй потрібні гроші на лікування. Через деякий час до неї прийшов невідомий, і лучанка віддала йому 850 євро. Отямившись, пенсіонерка зв'язалась з донькою і виявилося, що та в аварію не потрапляла, тому про злочин відразу повідомили поліції. Затримали шахрая менше ніж за годину, ним виявився 30-річний одесит.
Декілька хвилин тому в будинку на вулиці Ніла Хасевича сталася пожежа. Яка причина? Ідемо, з'ясуємо.
У п'ятницю 9 грудня у одній з кімнат на другому поверсі гуртожитку сталася пожежа. Як повідомили рятувальники, що працювали на місці події, загоряння трапилось через недопалок.
Та жінка курила сигарету, воно впало десь між одежею, трохи загорілося.
Ага.
Але багато нічого не стліло, нічого страшного сталося, потерпілих немає. Так все добре.
Вип'ємо за сина.
Ага.
Ну, сину 19 лет.
Так.
І ми зайшли в хату, тільки в хату зайшли, хтось стукає. Ми відкриваємо двері, якийсь хлопчина стоїть, каже, у вас вон в 10-й кімнаті огонь горить.
Угу.
А хто його знає? Ми вискочили, через 11 Сережа вибіг, почав водою заливати, бляха, визвали ту пожарну.
Жителі багатоповерхівки винуватцем інциденту вважають свою сусідку, власницю житла Оксану. З жінкою в них виникають конфлікти регулярно.
Хазяїн.
Вона краде їжу постійно сусідів.
Да. О, на що їжа, да?
Постійно краде їжу, постійно створює конфліктні ситуації. Нас поліція сюди вже їздить як на роботу. Кожен день, як пост якийсь. Вона постійно, їй всі заважають жити. А її бідненька дитина 10 років, то матюкається так, що я не чула.
Їсти, готувати. О. Я вибачаюся, не їсти, готувати їсти неможливо, поки не сидиш тут, наготуєш. Поки вийдеш в кімнату, там солі взяти чи що, пательня пуста, чи там все пусте, да?
Да.
На все повністю, м'ясо, все.
До 2 годин вони шуміли.
Я
Потім десь вона біля 5-ї прокинулася, знов шуміли, то ту дитину матюкає, а він до неї теж матом. І в 8 ранку знов її було чути. Не дає не спати, не жити нікому, вибачте.
По всіх поверхах ходить, газ включає, воду включає, топить всіх. Ніхто нічого з нею не може зробити.
Крім цього, пані Оксана також неодноразово сама скаржилась на сусідів поліції.
Ну, да, це перед пожаром 25 хвилин.
Тобто до вас коли приїхала поліція? Ще перед пожаром? Вона на вас викликала поліцію і сказала, що ви до неї щось...
Да, викликав поліцію. Да, що я добивався до неї.
Угу.
Що я ногою там двері стукав чи що, а я навіть з хати не виходив. У мене сьогодні день народження дитини, я відпочивав.
Мешканка гуртожитку розповіла, що не причетна до пожежі, а це все влаштували її сусіди. Вони, за її словами, буцімто хворіють на шизофренію.
Я не Я не була вдома. Вони заходять до мене в кімнату часто без дозволу, могли підпалити, щоб підставити мене, так часто роблять.
Ніхто не підпалив.
Вони мої вещі викидають через вікно кухні.
Ні, ніхто тобі нічого не викидав.
Але ви ж розумієте, якщо вони підпалюють...
Вони ж тебе ж спалять.
Да, от іменно, тобто
А в них думка.
Дай мне сигарету, дай мне сигарету, дай мне сигарету.
Там є діагноз. Там є психіатричний діагноз.
в людей
Я тебе сигарету.
Цього Сергій Борисович Борисов має діагноз.
психічний діагноз.
На що довідки не знаю, діагноз має точно.
Ну да, и что?
Шизофренія.
Угу.
Да. Оця його потерпівша, а валає так, навіть біса виганяють.
Не, у меня диагноз я перепутала.
Є таке. Дочка теж, по-моєму, там шоста школа.
Мне называется
Як ви
Але
диагноз.
думаєте, хто за це підпалив?
ви ж розумієте, що типу, ну, вони нерозумні.
Я розумію, що вони могли підпалити моє житло. Самооцінного тут не було. Документи були зі мною, діти теж тут не були. Все остальне самі підпалили. Хай собі спасаються.
Все, мы все підпалили, да.
Кожен хай спасається як може, правда?
Сусіди розповідають, що з Оксаною також проживають двоє її дітей – 10-річний Гліб та повнолітній Ян. Умови в оселі, м'яко кажучи, шокують. Як доводиться жити молодшому з синів, розповів сусід.
Там дитина спить постійно на вулиці, і коли люди починають його гонити, він йде в підвал, так як бомбосховище, там спить.
Крім того, мешканці будинку розповідають, що як 10-річний Гліб, так і інші діти, що тут мешкають, деякий час не могли навчатись навіть онлайн, оскільки жінка нібито робить усе, щоб ні в кого не було інтернету.
Що я вам скажу? У мене зараз дитина вчиться онлайн. І вона постійно, дитина виходить в сльозах і каже: тьотя Оксана, помовчіть, будь ласка, в мене урок, в мене контрольна. Вона нам інтернет весною обірвала.
Вона інтернет ножами порізала в п'яти місцях. В п'яти місцях інтернет.
Да, обірвала інтернет. Все для того, щоб її дитина ні разу не зайшла в онлайн. Бо в неї не було техніки ніякої, вона ноутбука здала, вона телефона свого втопила в Сапалаївці, і в неї не було, і дитина не мала можливості вчитися, і вона не дала мені, моїй дитині не давала можливості.
Як то у вас є інтернет, а в мене нема.
Ми вирішили запитати особисто в Оксани, чому усі її сусіди в один голос говорять, що вона не дає їм спокійно жити.
Сам двоє дітей.
Вас сюди я не запрошувала, вас я не запрошувала. Будьте люб'язні, покиньте територію, тут живу я. Не маєте права. Я вас не викликала.
Ні. А я?
Питання ви будемо вирішити в суді і прокуратурі. Оцей написав, я на нього сьогодні написала заяву, от він мені там стив. Оцей теж, да, він читає.
Розкажіть, будь ласка, в чому взагалі проблема? Що вони вам роблять?
Коли вони мене підставили, що роблять? Їм факт мого існування дуже заважає.
Ні. А чому?
А тому, що мені більше всіх треба. Я от не хочу, щоб він пив, в нього діти. Він в хаті курить, в кімнаті курить, штрафи платив. Оці бухають з утра до вечора, ніде не працюють і мають право до мене постійно.
Я маю в кімнаті прямо вчора.
Я не маю вчити це, як я живу. Мене Бог утримує, так. Гарного вечора. Свободи.
До побачення.
От там двері. Будьте люб'язні.
Оксана розповідає, що не знає, чому сусіди звинувачують її в усіх бідах. Ба більше, каже, що саме через них виникають постійні конфлікти.
Хто порушує закон?
На кухні музика не грає?
Ми порушуємо закон. Тобто він до мене лізе битися по п'яні зранку, то я порушую закон?
Я.
Людина.
Цей от за стіною нап'ється кальвадоса чи якось все, що горить, п'є, валає там за стіною і до мене 4 рази в
Що? Давай, кажи. Ти ці.
Ви що думаєте, я
рік
Давай.
камеру боюсь?
на Благовіщення, на перший день Пасхи, на Вознесення до мене заходив, вижив додому, він бив, а вона казала, дай сюди, ніхто не бачить.
Після 11 години музика на кухні не грає?
То це я порушую закон?
Наразі не грає.
Він має право до мене зайти без запрошення?
Ну, сьогодні так. А вчора?
Ну,
Я питаю,
Позавчора?
вчора теж не грала.
конкретне питання. До мене він має право заходити?
А це?
Я йому хто?
А оце?
Тоді хто порушує закон? Я їх захищаю.
А?
Я написала 100 заяв і частково
Я
А ви маєте право?
задоволена. Він має право до мене заходити без дозволу?
Я сам поламався, да?
А до нас заходить.
Слова своєї матері підтверджує і старший син Оксани Ян.
До людей просто так от виходить і починає робити скандали на рівному місці.
Хлопець переконує, його мама постійно потерпає від неадекватності сусідів.
Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками. Як вам пояснити? Я до своєї матері претензій і запитань не маю. Те, що робиться там, це вина сусідів. Той самий дядь Вітя, він як нап'ється, він не пам'ятає, що робить. Він до людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками.
Вибачте, що я маю з ним зробити? Тиждень тому напився. Те саме було. Йому нема чим зайнятися, розумієте? Я не знаю, ну це якби його. І мені зараз погрожує якимись заявами і так далі. Тобто я просто не хочу з цією людиною розмовляти і все. Мати мені точно моя не заважає жити. Це моя матір, з нею в будь-якому стані можу сісти, поговорити нормально. Но те, що роблять сусіди, це просто, ну, а той самий от дядь Вітя, він п'яний зараз ходить. Це ненормально, я вважаю. Розумієте? Що він п'яний, якби, ну, до людей має якісь запитання і претензії. І це вже не перший раз.
Хто ж насправді робить неспокій у цьому гуртожитку? Чи справді Оксана не дає жити своїм сусідам? Чи це навпаки, вони усім будинком намагаються її позбутись? На ці питання поки відповіді немає.
Бог на моєму боці, бо правда на моєму боці. Так що до побачення. Нічого у вас не вийде. Здоров'я ви не приберете. Не вийде. Зі мною Бог, що мені бояться?
Тож ми побували в будинку на вулиці Ніла Хасевича. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube. Все буде Україна!
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.